Оповідання «Королева троянд». Автор Примак Олександра. Читає Примак Олександра. Прийшов ранок і розлив ніжно-рожевий колір по небі. Золотисті промені ніжно обіймають весняну зорю. Шепіт весняного вітру грає з травами, а краплі роси, наче дрібні кришталики. Ранковий сад прекрасний, виграє різними барвами, зеленими фарбами. Ранкова зоря – це художник і композитор. Просинаються всі квіти і радіє королева саду. Сад потопає у духмяному ароматі ніжних пелюсток троянди. Дивовижний аромат. Квітка тримається на міцному стеблі з колючками, ніби себе захищає. Навколо її багато бутонів, зелених, як рута, які набираються сил, щоб розпуститися теж. На кожному пелюстку тримаються крапельки роси, маленькі діаманти. Овальні пелюстки глибоко жовтого відтінку відмінно підкреслюють витонченість троянди. Я підійшла близенько до квітки і ніжно взяла її до рук. Пелюстки гладенькі, оксамитові, прохолодні. Тільки подивіться на цю красу прекрасної леді. Вона така запашна і має цікаву форму. Багато пелюсток щільно притулились один до одного. Кожен свій ранок я починаю з своєю квіткою. Я її обіймала, милувалась і навіть з нею розмовляла, а росою умивалась. Але, на жаль, краса недовговічна. З кожним днем моя королева губить свій ніжний пелюсток. Сумно, но і водночас радісно, бо на зелених кущах повно бутонів, які лопають і знову квітують. Я всією душею люблю цю квітку і завжди радію, коли бачу, як квітує мій трояндовий кущ. Троянда гідна королівської корони, вона справжня королева. І навіть є повідка, що троянда народилась в білосніжній піні, яка вкривала тіло богині Афродити, коли та виходила з моря.